Так, всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор. Тут ми розглядаємо психологію. Сьогодні власна тема про стосунки. Ну і зазвичай в своїх відео я роблю досить такий, знаєте, затягнутий вступ, щоб більш-менш ввести вас у курс справи. Але сьогодні, я думаю, доречніше буде спочатку проговорити кожен із пунктів, а тоді вже підвести під ним, під ними спільний знаменник, інші спільні речі і так далі. Ну, на мою думку, в даному випадку так буде зрозуміліше. Ну і отже, сьогодні будемо говорити про три тенденції побудови стосунків. І цю типологію, до речі, розробила Логан Урі. Раджу вам її книжки. Ну, а я починаю. І перша тенденція побудови стосунки – це романтик. Романтики – це такі люди, яким притаманні пошуки спорідненої душі, другої половинки, другого, другого чобітка до пари тощо. І таким людям притаманно вірити, що існує той, хто їм, їм ідеально підходить. Якщо вони не відчувають якої-небудь іскри з першого погляду, то їм важко наважитись на побачення. А якщо на першому побаченні вона, вони запевнились, що іскри все-таки немає, то другого побачення вже точно не буде, бо іскра або є, або її немає, і вже її точно не буде. Також романтики вважають кохання чимось, може, і не надприроднім, але теж чимось таким, що або є, або його немає. Тобто вони вважають, що кохання є якимось інтуїтивним відчуттям, і коли воно є, то ти про це точно маєш знати. Друга тенденція побудови, побудови стосунків – це максималізм. Максималісти. Я би дещо ототожнив це із перфекціонізмом, тому що головна риса таких людей – це дотошність, тобто все має бути ідеально. Такі люди купу разів обміркують, перш ніж щось робити, в тому числі відносно близьких стосунків. Якщо романтики – це пасивні такі шукачі другої половинки, тобто просто живуть і чекають, поки доля їх зведе із кимось там, то максималісти прямо таки кажучи, активні шукачі, вони ніколи не зупиняються і шукають найкращого варіанту. Ну і до того ж, максималістам необхідно всяким чином запевняти, що вони зробили правильний вибір. А правильний вибір для них – це об'єктивно найкращий варіант з усіх можливих. І третя тенденція побудови стосунків – це невпевненість. І ми завжди виходимо з того, що усі люди хочуть близьких стосунків. Це одна з потреб, і в цьому немає нічого поганого, тому що хотіти стосунків не дорівнює відчувати дискомфорт наодинці із собою. Але цей тип людей невпевнений, вважає, що вони не готові до побачень. Тобто вони, звісно, хочуть стосунків і так далі, але не вважають себе достатньо ідеальними для цього людьми. І такі люди вважають, що вони недостатньо хороші, що вони недостатньо і нестабільно заробляють, що їм треба схуднути або набрати вагу, що в них немає часу на побачення, бо треба працювати над усім цим іншим. Відкладають приємні, приємнощі на потім. І, але, що дуже важливо, вони керуються установкою, що якщо я хочу привабити найкращу людину, то спочатку я маю стати якомога кращою людиною. І може здатись, що третя невпевнена така тенденція мала б бути об'єктивно гіршою за інші дві. Але насправді це не так, тому що усі ці тенденції мають дещо спільне, вони мають негативне спрямування. І авторка цієї типології Логан Урі пов'язує ці тенденції тим, що кожна з них відображає наші сліпі плями, які заважають нам, власне, будувати стосунки. І в основі кожної з цих тенденцій лежать певні такі нереалістичні очікування. І у романт-, у романтиків, наприклад, це нереалістичні очікування від стосунків, тому що очікують людину, яка просто вже готова, ідеально підходить, і все у них має бути добре, добре до кінця, до смерті і так далі. Але проблема в тому, що взагалі у всіх пар виникають хоч і маленькі, але труднощі на підґрунті того, що вони виховувалися в різних родинах, звідки наслідують певні погляди, світогляд, поведінку тощо. Керуватись відчуттям якої-небудь іскри з першого погляду ми взагалі не радимо, тому що за іскрою одразу ж йде купа фантазій, як ми проживемо довго, щасливо з тією людиною і так далі. Тобто ми на порожньому місці інтенсивно починаємо будувати купу нейронних зв'язків, а коли ці фантазії не реалізуються, то психіка починає відчувати сильний біль, дискомфорт. І, наприклад, у максималістів це може бути нереалістичне, о, точніше, не може бути, а це є нереалістичне очікування від свого партнера. І пам'ятаєте, я казав, що у максималістів правильний вибір для них – це об'єктивно найкращий варіант з усіх, і будь-який інший вибір правильним не є. Але суть у тому, що люди – це суб'єкти, і вони не можуть бути об'єктивними. І також люди – це цілі набори самих різноманітних якостей, серед яких є більш важливі, менш важливі, більш хороші, більш з якоїсь точки зору погані, <clears throat> нейтральні або ж абсолютно неприйнятні. І такими є взагалі всі люди. Тому вибрати об'єктивну, об'єктивно найкращу людину просто неможливо.
І також у невпевнених людей в плані стосунків переважають нереалістичні очікування стосовно самих себе. Але як наш партнер не може бути об'єктивно ідеальним серед усіх, так і ми теж не маємо якихось там передумов, щоб бути об'єктивно ідеальними. Проте, незважаючи на походження цієї типології як відображення сліпих плям, що заважають жити добре і щасливо, будувати стосунки і так далі, я наважусь виділити у, у кожній з цих тенденцій дещо хороше. І кожну з цих тенденцій я би назвав певним таким началом. Адже в психології рідко коли можна зустріти щось суто погане, ну, в плані таких, знаєте, схильностей у людини. Тобто ми вважаємо поганим те, що виражено надміру або виражено в дефіциті. Такі крайнощі, оце є погано, а добре – це от баланс між ними. І так само і в цих тенденціях побудови стосунків. От, наприклад, збалансований романтизм дає змогу отримати приємні спогади на майбутнє в нашій сім'ї, в нашому шлюбі. Можливість наробити фотографії, можливо, створити сімейний альбом з теплими спогадами. І ці речі дуже важливі, щоб переживати складні моменти у подружжі. Тому що жити будемо довго, труднощі будуть, труднощі будуть різної, різного ступеню складності, їх треба буде якось переживати. І коли є спогади, то це набагато простіше. Також збалансований максималізм, а радше перфекціонізм, я б сказав, відображає нормальний ступінь відповідальності стосовно вибору партнера. Адже не всі люди підходять нам, і не всі люди взагалі підходять для побудови взагалі щасливих стосунків. Ну і також збалансований рівень впевненості, невпевненості в собі дозволяє відповідально підійти саме зі своєї сторони до стосунків. І пам'ятаєте, я казав, що якщо я хочу привабити найкращу людину, то я спочатку я сам маю стати якомога кращою людиною. І треба подумати, чому ця людина має хотіти бути з таким, як я, що я можу запропонувати цій людині. Адже ми будуємо стосунки, тому що хочемо щось отримати, і партнер взагалі-то теж хоче чогось отримати. І що, власне, робити з усіма цими тенденціями у побудові стосунків? І в описі під відео є посилання на мій інстаграм, де у закріпленому дописі ви зможете знайти тест на визначення, власне, цих тенденцій у побудові стосунків у себе.
І якщо у вас є вираженість по якимось тенденціям, то я рекомендую зробити наступним чином, хоча б з цього почати. Перше, це випишіть усі якості, які б ви хотіли, щоб були у партнера. Витратьте на це час, посидьте, подумайте, може поспілкуйтеся з кимось щодо цих речей, хто як думає, які там мають бути ідеальні, як, ідеальні якості у людини. І головне, що пишіть від руки, це дуже важливо. Там моторні різні функції, центри, м'язова активність і так далі, це дуже важливо. І далі викреслюйте усі якості, поки не залишите три найважливіші якості, які точно мали бути у партнера, а всі інші викреслюйте. І таким чином ви збалансуєте свій максималізм до здорового формату. Далі друге, подумайте, які якості мали б мати ви у відповідь на ці бажані якості у партнера. І знайти людину з всього-навсього трьома якостями значно простіше, аніж з комбінацією з дев'яноста восьми конкретних якостей. А тоді й відповідати на ці три якості значно легше, аніж на дев'яносто вісім. І так ви збалансуєте впевненість у собі. Далі третє, дайте людині і собі можливість проявити ці якості. Тому що, щоб проявити якості, потрібні ситуації, відповідні ситуації для якостей. А щоб виникли ситуації, потрібен час. А значить, потрібно ходити на побачення, навіть якщо ви там не бачите якої-небудь іскри з першого погляду і так далі. Адже побачення, воно не зобов'язує ані до шлюбу, ані до жити разом довго і щасливо, ані до сексу, ані навіть до фантазій зайвих воно не зобов'язує. І таким чином ви збалансуєте свій романтизм. Але ж хочеться, щоб у людини було більше трьох класних якостей. Тоді після виконання цих попередніх пунктів переходимо до наступного. Виражайте свої приємні відчуття, почуття, емоції, враження, думки і так далі стосовно вже наявних класних якостей, тобто хваліть свого партнера. Адже людям значно простіше і приємніше робити більше, коли цінується те, що вони вже роблять. І звісно, що якщо є певні тенденції, то варто було б відповідно до тесту у форматі консультації обговорити кожен з пунктів того тесту. Але вже непогано почати з того, що я тільки що розповів. Адже це речі, які мають робити взагалі всі люди поза залежності, чи є у них такі неприємні тенденції, чи в них цих тенденцій немає. Ці пункти мають виконувати всі. І натомість запис на консультацію є в тому самому інстаграмі, в описі. Напишіть мені під відео приємних коментарів, підпишіться на канал, поставте вподобайок, тому що кожному воздасться по вподобайкам, по вподобайках його.
Ми з вами скоро побачимось. З вами був Віктор і до побачення.